Прості винаходи запускають глобальні процеси і фундаментальні перетворення. А ще розповідають історію про те, як змінюється і функціонує наш світ. Кожен новий винахід – це історія про людські ідеї, невидимі для ока процеси і складні системи, що нас оточують. Тож сьогодні я розповім вам про харчові суміші для немовлят. У 1815 році на індонезійському острові Сумбава прокинувся вулкан Тамбора. Після виверження суміш отруєних газів та розтопленої породи котилася схилами вулкана вниз зі швидкістю урагана. Загинули тисячі людей. Невдовзі після виверження величезна хмара вулканічного попелу огорнула північну півкулю, затьмаривши світло сонця. 1816 рік у Європі фактично став роком без літа. Врожаї загинули, почався голод. Люди їли пацюків, котів, траву. Такі людські страждання дуже вразили 13-річного підлітка з німецького містечка Дармштадту Юстуса фон Лібіха. Хлопчина допомагав батькові у майстерні, де той виготовляв для продажу барвники, фарби та лаки. Згодом Юстус вивчився на хіміка і став одним з найвидатніших вчених свого часу. Він мріяв винайти спосіб запобігти голодові. Лібіх один з перших створював хімічні добрива і став піонером дієтології – науки, що аналізує нашу їжу на вміст жирів, білків та вуглеводів. Тоді саме він винайшов технологію виробництва м'ясного екстракту. Проте Лібіх винайшов ще дещо, а саме харчову суміш для немовлят. Це сталося року 1865-го. Тоді було запущено виробництво розчинної їжі для малих дітей. Порошок, до складу якого входили сухе коров'яче молоко, пшеничне і солодове борошна та гідрокарбонат калію. Це був перший комерційний замінник материнського молока. Він виник в результаті тривалих та ретельних наукових досліджень. Лібіх розумів, що не у кожної дитини є матір, адже у тамті часи одні пологи зі 100 закінчувалися смертю породіллі. Також не кожна матір була здатна вигодовувати дитину грудьми, бо не мала достатньо молока. Вчені називають різні цифри, але таких жінок може бути понад 5%. Лише заможні батьки могли собі дозволити наймати тоді годувальниць. Взагалі, годувальниця у ті часи була респектабельна професія для жінок з робітничого класу, яка, до речі, стала однією з перших жертв Лібіхового винаходу. Хто не міг найняти годувальницю, той використовував козяче або ж осляче молоко.
Багато хто намагався годувати немовлят кашкою з хліба та води зі спеціальних ємностей, які було важко вимити як слід і які, певно, кишіли бактеріями. Тому й не дивно, що смертність була досить високою. На початку 19 століття тільки двоє з трьох немовлят, позбавлених грудного вигодовування, доживали до одного року. Лібіхова суміш потрапила на ринок дуже вчасно. Науковці швидко поглиблювали знання про бактерії, а окрім того, незадовго перед тим був винайдений ще й гумовий смочок. Нова суміш для немовлят невдовзі набула популярності навіть серед жінок, які могли годувати грудьми. Таким чином, розчинна їжа для малих дітей демократизувала спосіб життя, доступний раніше тільки заможним жінкам. І саме цей спосіб життя нині визначає відносини на ринку праці. Для багатьох матерів, що хочуть або ж мусять повертатися до роботи, суміш для немовлят – це подарунок з небес. Жінки слушно побоюються, що декретна відпустка може негативно вплинути на їхню кар'єру. Нещодавно економісти дослідили життєві траєкторії висококваліфікованих чоловіків та жінок, випускників програми бізнес-управління Чиказького університету, які почали працювати у сферах консультування та фінансів. Як з'ясувалося, на початках жінки йшли на рівні з чоловіками, але потім між ними утворився величезний розрив у доходах. Коли ж настав той переломний момент? Коли жінка народжувала дитину. Жінки брали відпустку з догляду за немовлям, і працедавці платили їм менше. А чоловікам не доводилося заради дитини змінювати свій спосіб життя і праці. Є як біологічні, так і культурні причини, чому жінки частіше за чоловіків беруть декретну відпустку. Неможливо змінити той факт, що лише жінка може виношувати дитину, але ж можна змінити культуру праці. Нині дедалі більше країн ідуть за прикладом Скандинавії, де батько теж має законне право на декретну відпустку. Дедалі більше авторитетних постатей особистим прикладом заохочують тат до такого кроку. А молочні суміші значно полегшують татам догляд за дитиною, поки мама працює. Звісно, ще є варіант як зціжування грудного молока, але для більшості матерів це складніше, ніж використання сумішей. Як показують дослідження, що менше часу матері проводять у декретній відпустці, то коротший період грудного вигодовування. І це не дивно. Та є одна проблема. Готові харчові суміші не такі вже й корисні для малюків. І це теж не дивно. Зрештою, еволюція мала тисячі поколінь на те, аби оптимізувати рецепт грудного молока. А поживні суміші не цілком відповідають цьому рецепту. На штучному вигодовуванні діти частіше хворіють, через що виникають додаткові витрати на лікування. Батьки мусять брати лікарняні для догляду за дітьми. Іноді штучне вигодовування призводить до смерті немовлят, зокрема у бідних країнах, де бракує доступу до чистої води.
За обґрунтованими оцінками, ширше практикування грудного вигодовування могло б щороку рятувати 800 тисяч дітей. Юстус фон Лібіх мріяв, аби його харчові суміші рятували життя. Тож ці дані змусили б його жахнутися. Дитячі суміші мають ще один не такий очевидний економічний наслідок. Є дані про те, що діти, які виросли на грудному вигодовуванні, мають трохи вищий коефіцієнт інтелекту, десь на 3 пункти. Звичайно, якщо максимально відкинути інші можливі чинники. Яка користь з того, аби виростити ціле покоління дітей трішки розумнішими? За даними медичного журналу Lancet, вигода сягала б майже 300 мільярдів щороку. Це у кілька разів більше за обсяг усього світового ринку сумішей для немовлят. Відповідно, у багатьох країнах влада намагається пропагувати грудне вигодовування, але на цьому ніхто швидко не заробить. Натомість продаж дитячих сумішей може бути вельми прибутковим. Що вам частіше траплялося на очі останнім часом? Соціальна реклама про користь грудного вигодовування чи реклама харчових сумішей? Реклама дитячих сумішей завжди була явищем спірним, зокрема й тому, що суміші викликають узалежнення потужніше, аніж тютюн чи алкоголь. Коли мама перестає годувати грудьми, молоко у неї поступово зникає і шляху назад нема. Сам Лібіх ніколи не стверджував, що його розчинна їжа для малих дітей краща за грудне молоко. Він просто казав, що постарався максимально наблизити її харчовий склад до грудного молока. Однак його приклад надихнув багатьох імітаторів, які забули про слова винахідника дитячої суміші, а натомість почали проводити агресивну рекламну кампанію і запевняти, що суміш бува навіть краща за грудне молоко. На початку ХХ століття, коли дитячі суміші регулярно рекламувалися як останнє досягнення науки, педіатри зауважили вищу захворюваність на цингу та рахіт у дітей, чиї матері пішли на поводу цієї реклами. Суперечки та дебати щодо дитячих сумішей сягнули піку у 1974 році, коли доброчинна організація «Війна з нуждою» опублікувала памфлет під назвою «Вбивця дітей», у якому розповідалося, як одна з відомих компаній пропагує в Африці свої молочні суміші. Кілька років тривала кампанія бойкоту цієї продукції. 1981 року навіть з'явився Міжнародний кодекс щодо маркетингу замінників грудного молока. Але це аж ніяк не закон, і багато хто каже, що виробники чхати на нього хотіли. І от у 2008 році у Китаї вибухнув новий скандал, коли у дитячих сумішах виявили токсичну речовину – меламін, яку додавали, аби збільшити вміст білка. Внаслідку 300 тисяч дітей захворіло, були й летальні випадки. Чи ж немає варіанта, який поєднував би у собі все найкраще, щоб мати після народження дитини не мусила переривати кар'єру і водночас, аби дитина харчувалася грудним молоком, а мати не мучилася з молоковідсмоктувачем?
Можливо, такий варіант справді існує, якщо ви готові покластися у цій справі на безликі сили ринку. В американському штаті Юта є компанія Ambrosia Labs, яка платить матерям з Камбоджі за те, щоб вони зціжували грудне молоко, перевіряє його на якість і продає матерям американським. Коштує це молоко нівроку понад сотню доларів за літр. Але зі збільшенням масштабів цього бізнесу і ціна може знизитися. Окрім того, держава могла б, скажімо, додатково оподаткувати молочні суміші для того, аби субсидувати ринок грудного молока. Юстус фон Лібіх свого часу поставив хрест на професії годувальниці. Але тепер, завдяки глобальним ланцюжкам поставок, ця професія знову відродилася. Сподіваюся, що вам було цікаво. Тож у наступних випусках про інші винаходи, які змінили наш світ. Зустрінемось.